Ось вони, фаворити успіху 2010. Відзначено торгові марки, що їх назвали найкращими – споживачі. Вони голосували на сайті конкурсу «Фаворити успіху». І тепер офіційно оголошено результат. Церемонія вручення відзнак відбувається щороку. Ця уже восьма. І, як запевняють організатори, премія абсолютно чесна.
За этим следят многие аудиторы, за ходом голосования. Ход голосования может увидеть каждый буквально. Все эксперты, которые представлены в конкурсе, каждый может увидеть их в лицо, каждый может с ними познакомиться. Сегодня они присутствуют здесь на церемонии награждения, многие эксперты. В частности, и жюри успешных людей, те, которые вручают награду, они тоже являются, все являются респондентами конкурса. То есть это все мы, это абсолютно неподкупный, честный. Можно у каждого спросить, за кого он проголосовал, и он ответит.
Це слова організатора. Але в залі знайшлися люди, які відвідують церемонію вже не перший рік, а тому мали час сформувати власну, незалежну думку.
Наверное, все-таки неправильно, если из года в год будет получать какая-то одна и та же марка, да, в какой-то номинации. Думаю, что все-таки есть какая-то периодичность. Вот ты вчера, я сегодня. Судя по тому, что вот здесь там некоторые марки получают третий год подряд одну и ту же премию, значит, это все-таки объективная история.
Нагороди тут давали в різних номінаціях. Ось, наприклад, в номінації «Препарат для лікування захворювань горла» перемогу отримала торговельна марка «Септолете».
Участие в этом конкурсе для нас очень важно, потому как это действительно признание успеха со стороны как потребителя, так и профессионального сообщества. Ну и все-таки среди номинантов, которых было достаточно много, по тем данным, которые я получила, их было 48, именно категория средства для лечения заболеваний горла. И выбор был определен именно в пользу септолеты.
В номінації «Кращий автомобіль» абсолютним фаворитом успіху став Porsche Carrera.
Porsche — легендарный бренд не только в Украине, но и во всем мире. И на самом деле это автомобили, которые никого не оставляют равнодушными. Эта премия еще одно свидетельство тому.
Переможців також визначили і серед тих, хто виробляє продукти харчування, напої, будівельні матеріали, товари медичного призначення і не лише. Наприклад, торгова марка «Лібгер» виробляє холодильники не за якими-небудь, а за космічними технологіями, стала фаворитом успіху у номінації «Вбудований винний холодильник».
То, что делается для холодильной техники, оно же используется и в космической технологии. Сначала для простых людей, потом для космоса.
Фаворитами успіху стають здебільшого за рішенням споживачів, але в певних номінаціях рішення за експертами конкурсу. Цього разу їхньою фавориткою стала співачка Альоша. На церемонії вручення відзнак вона демонструвала силу власного голосу. А от силу власного тіла, а точніше вміння володіти ним, показав балет «Форсайт». Ця команда отримала свого фаворита як кращий шоу-балет.
Наталія Шелепницька – заслужена артистка і відомий оперний голос України. На цій церемонії вона була однією з зірок, що вручали відзнаки переможцям. Одна з таких відзнак, і нам про це особливо приємно сказати, тепер в колекції жіночого телеканалу maxxi-tv. Він тепер фаворит успіху у номінації «Жіночий телеканал». І за це наша глибока подяка вам, наші любі глядачки, сильні та ніжні, що віддали нам свої голоси.
Женский телеканал, который сейчас растет, который для меня как ребенок, знаете, вот ребенку вот в сентябре будет 4 года, он уже бегает, прыгает, разговаривает, самостоятельно выражает свои мысли, у него замечательная команда. В общем, я счастлива.
Торгові марки «Фаворити успіху» року 2010 названі. Конкурс на звання цьогорічних фаворитів уже розпочато. І, як завжди, голосують споживачі.